За те, що до цього часу Він знову нас береже. Хочу запитати вас, чи знаємо ми, що нас чекає?
Ні.
Не знаємо?
На землі чи в небесах?
Взагалі, що чекає? Знаємо, що чекаємо ми прихід Христа, так? І навіть в Біблії про це написано. І написано ознаки Його приходу. І я їх хочу зараз прочитати. Це записано в Матвія, 24 розділ з 3 вірша. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінця віку?» У відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: „Я Христос», і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство піде на царство, і буде голод і пошесті, і землетруси в різних місцях. Та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто встоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Що ж, написано тут про те, що має статися. І ми дійсно це знаємо, віримо і чекаємо другого приходу Христа. Але що ми маємо робити, поки чекаємо? Просто зложити руки чи чекати? Чи як? Так, молитися Богу, себе готувати до Його приходу. І також написано, що спасеться той, хто встоїть до кінця. Тобто встоїть — це той, хто не спокуситься, не відійде від Господа. Той, хто буде вірним, довіряти йому до кінця, як написано. Але не тільки треба нам це робити. У нас ще є інша місія, яку Христос постійно доручав своїм учням. І вона також записана Матфія, 28 розділ. Матфія, 28 розділ з 19 вірша. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Тобто ось одну із найголовніших річ, найголовна річ, яку Христос нам доручив. Це іти і навчати народи. Іти і говорити їм за Його другий прихід, за Його любов. І також прочитаю Матфія 7 розділ також, із 15 вірша. Але перед цим те, що нам потрібно не тільки встояти до кінця, але і щось робити, тобто принести якийсь плід, який Христос нам доручив. І прочитаю Матфія 7 розділ з 15 вірша. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так, усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може дерево добре поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. На початку тут говориться про лжепророків, тобто ті люди, які від Господнього імені говорять те, що бажають. Але хочу звернути на слова далі, які говоряться, адже тут порівнюється людина із деревом. З деревом, яке приносить плід. Адже знаємо, що кожне дерево приносить свій плід. І добре дерево, воно має приносити добрі плоди. Адже якщо садимо вишню дерево, то вона буде родити вишню, так? Воно яблуко вже не буде родити. І також Господь чекає від нас тих добрих плодів. Вертаючись до попередніх місць Писання, там говориться: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і проповідувати їх, тобто настановлювати».
Але, на жаль, сьогодні багато людей гине, не знаючи про Христа. Багато із них ідуть широкою дорогою, не знають, погибають і постають на суд перед Богом. Але наша задача в тому, щоб сказати людям про Христа, про Його любов. І прочитаю також Матвія 5 розділ з 13 вірша. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна. Хіба що викинути геть, аби потоптали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Тож, що говориться тут? Ви сіль землі. Якщо сіль втратить свою силу, тобто якщо порівнювати з людиною, це та людина, яка не хоче щось робити, яка не буде приносити плодів, то вона більше ні на що не буде здатна. Здатна лише на те, щоб її викинути, щоб люди топтали. Також сказано, що ви світло для світу. Світло – це те, що освітлює, це те, на що люди дивляться і бачать, що попереду. І написано, що це світло, якщо хтось запалює свічку, то не ставлять її під посуду, її ставлять так, щоб вона світила усім в домі, щоб люди бачили те світло і могли йти. І тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Тобто не тільки бути світлом, але і прикладом для них. Щоб люди, бачачи ці діла, вони могли б пізнати Христа і прославити Його. І також часто нас можуть долати, нас перестрівати на шляху якісь спокуси, але ми маємо їх перенести. І не тільки перенести, але й допомогти іншим їх проходити. Прочитаю Матвія 7 розділ з 13 вірша. Входьте вузькими ворітьма, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить.
Бачимо, що в першому вірші говориться про широку ту дорогу і широкі ворота, які ведуть до загибелі. І, на жаль, написано, що багато є тих, які ними входять. Але наша задача сьогодні цих людей навчити, іти і говорити їм, що є вузька дорога, яка веде до вічного життя. Ми маємо їм розповідати про Христа. Як говорив Ісус Христос, що жнива великі, але женців мало. Мало тих людей, які трудяться, які несуть звістку про Євангелію. І там написано, щоб ви молилися, щоб Господар жнив, він вислав своїх працівників. Але хочу сказати, що не тільки ми маємо молитися за цих працівників, але ще й ми самі маємо трудитися, принести той плід, сіяти в людські серця те слово Господнє, щоб воно проросло і принесло також свій плід. Тож будемо молитися сьогодні, щоб за пробудження нашого міста, щоб більше людей навернулося до Господа, щоб більше людей мало спасіння, щоб знаходили цю вузьку дорогу і змогли також разом з нами війти до Царства Божого. Будемо молитися.
Алілуя тобі, Господь.